Геннадій Лахмай присвятив себе службі в правоохоронних органах. Навесні 2023-го прийняв відважне рішення стати частиною окремої штурмової бригади Національної поліції «Лють». На жаль, 6 вересня того ж року він загинув. Попрощалися з героєм лише на початку 2025-го. Пам'ятати героїв та передавати їх імена наступним поколінням – головне завдання кожного українця. В пам'ять про свого колегу правоохоронці організували турнір з мініфутболу у Хмельницькому.
У Хмельницькому відбувся міні-футбольний турнір, присвячений на пам'ять бійця об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» Геннадія Лахмая.
Ніби вчора він до мене підходив: "Юрій Володимирович, чуть-чуть послужу, наберу форму, відновлю, я повертаюсь в склад «Динамо ГУНП», тому що ми розуміли, що нам потрібна ліва нога, ми знали, на що він здатен. Він був мотивований, він готовий був служити, грати, жити повноцінним життям.
Геннадій з дитинства любив футбол і коли прийшов на службу в поліції, приєднався до колективу «Динамо ГУНП» в Хмельницькій області. У турнірі брали участь його друзі, товариші, колеги, родичі і навіть його батько і син.
Світла людина був, коли ми знали, що загинув. І для нас це був шок. І зараз цей турнір пам'яті Геннадія будемо пам'ятати. Він в наших серцях живий, поки ми його пам'ятаємо.